Всім привіт! Сьогодні ми працюємо на все тіло з акцентом на нижню частину. І розпочинаємо глибокий вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Добре, і робимо нахили плавні в одну сторону, в іншу. В одну сторону, іншу. Чотири, шість. Можна трішки прискоритись. Вісім, десять. Супер. Киця моя. І будемо робити, <clears throat> розкривати нашу грудну клітку, розкриваючи рух, руки, закриваючи, розкриваючи, закриваючи. Вісім, дев'ять, десять. Супер. І далі продовжуємо працювати з нашою головою. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Шість, вісім, десять. Супер. В сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер спробуємо зробити головою вісімку, ніби малюючи вісімку. Спробуйте, ніби носиком ви малюєте вісімку в просторі, нахиляючи то в одну сторону, то, то до одного плеча нахиляючи, то до іншого. І ще раз. Супер. І опускаємо вниз голову, затримуємо наш, наше положення. При цьому трішечки руками можна натискати. У нас витягується лінія шиї і частково лінія хребта. Затрималися в статиці. Не забуваємо дихати. Супер. І так само давайте затримаємося в положенні, нахиливши до правого плеча нашу голову, витяжіння, бокова частина шиї. У нас утворюється супротив. Спробуйте ніби плечем тиснути вниз, але в межах своїх больових відчуттів. І в іншу сторону. Обережно. Не забуваємо дихати.
Супер. Добре. Переходимо до грудного відділу і розкриваємось. Розкриваємось. Відчувайте, як ваші м'язи пропрацьовують. Супер. І вперед. Закриваємось. Закриваємось. Дуже добре відчуваємо м'язи плечового поясу. Закриваємось. Так. Так. І ще раз. Супер. Добре. Тепер давайте зробимо махи руками вгору і в сторону. Раз. Вгору. Назад відводимо. Вгору, в сторони. Не забуваємо дихати. П'ять, шість, сім, вісім. Супер. І тепер руки в сторони. І такі робимо ніби коливання в одну сторону і в іншу сторону. Так, дихаємо. Підключаються м'язи спини і в той же час працюють м'язи живота. Дихаємо. І ще раз. Добре. І тут же ми робимо колові рухи нашими ліктьовими суглобами в одну сторону. Так, і в іншу сторону. Чотири, шість, вісім, десять. І тут же наші кисті починають працювати вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Угу. І давайте зробимо замикання, замикання кистями і зробимо ось такі ніби вісімочки, теж кистями. Так. Добре, супер. Стряхнули. Далі ми спробуємо змалювати нашу, намалювати нашою грудною клітиною четвірку, квадратик. Раз, два, три, чотири. Назад. В сторону, вперед, в сторону, назад. В сторону, вперед, в сторону, назад. І малюєте такий квадрат, прямокутник.
Так. І зараз спробуйте робити це плавно. Тобто вже не малюючи раз, два, три, чотири, а роблячи це плавно, так? Угу. І в іншу сторону. Угу. Угу. І ще раз. Чотири. Супер. Молодці. Так, переходимо до нашої нижньої частини лінії живота і робимо такі е, колові рухи тазовим суглобом. І також е, тут працюють, у нас включаються нижні м'язи живота. В одну сторону, дихаємо, і в іншу сторону. Так, кісточки трішечки працюють. Добре. І тут же зупинилися на одній стороні, так, ніби вигин такий зробили, і в іншу сторону вигин. В одну сторону, в іншу, в одну, в іншу. Це все робимо на одній лінії. Ніяких прогинів у нас немає. В поперековій частині у нас природній прогин. Так, супер. І тепер ми будемо робити підкручування, при цьому звертаючи увагу, що коли ми робимо підкручування нашою лобковою кісткою, у нас сідниці затиснуті, так? Максимально затиснуті. Коли ми робимо назад е, прогин, так? Оцей прогин має бути природнім, не треба його робити супер, так? Це вже буде ненормально. Робіть природний прогин. Наша головна задача, е, підкручуючи лобкову кістку, максимально затискати сідниці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, два рази ще, дев'ять, десять. Супер. Так, далі працюємо із нашим тазом і будемо робити колові оберти спочатку правою ногою, а потім лівою. І починаємо з правої ноги. Відкрили, закрили. Відкрили кульшовий суглоб, закрили. Два, три. Дихаємо. Чотири, п'ять, шість, сім. І ще раз. Вісім. І тут же залишаємося, так, ми не стаємо на підлогу, намагаємось принаймні. І далі ми робимо назад відведення цієї ж ноги, так, і вперед. Працюємо руками також назад, вперед. Три, чотири. Зверніть увагу, нога опорна, вона м'яка, на м'якому коліні. П'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять, десять. І тут же також не становіть, будь ласка, нашу ногу вниз, і ми тут же робимо відведення. Раз, два, три, чотири. Дихаємо. П'ять, шість, сім, вісім. Ще два рази. Дев'ять, десять. І тут же так само робимо відведення і робимо згинання-розгинання в колінному суглобі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустили нашу ніжку. Хорошо у нас попрацювала права нога. І зараз точно такий самий сет буде і на ліву ногу також. Так. Можна трішки помасувати себе, потерти. Супер. Готові? І починаємо працювати з лівою ногою. Відкриваємо кульшовий суглоб, закриваємо. Відкриваємо, закриваємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще раз. Вісім. І тут же назад, вперед. Підключаємо руки. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще два рази. Дев'ять, десять. І тут же ми робимо відведення в сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два рази. Дев'ять, десять. Супер. І тепер ми відвели ногу в сторону і робимо згинання, розгинання в колінному суглобі. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустили нашу ногу, трішечки встряхнули, хорошо попрацювали. Відчуваємо наші сідниці. Супер. Добре. Так як у нас зараз дуже активно попрацювали сідничні м'язи, ми їх трішечки розтягнемо. Яка вправа у нас буде?
Спочатку ми виконуємо з правою ногою. Праву ногу я закидаю зверху над колінком. Зараз я вам покажу прямо, як це буде виглядати. І роблю е, таку четвірочку. Так? І далі я обережно нахиляюся вниз. І у нас іде розтягування сідничного м'язу. І також тазові суглоби працюють. Можна трішечки попружинити. Так, добре. І точно так само ми робимо і з нашою лівою ногою. Виглядатиме це ось так. Закидаємо зверху, зверху над коліном, так, відставляємо максимально в сторону і присідаємо, пружинимо. Дихаємо і піднімаємося. Супер. Наступна постановка наших ніг широка. Ми будемо робити пліє. Наші ступні дивляться по діагоналі і робимо присідання. Раз, два, три, чотири. Ми робимо контрольовані рухи. П'ять, шість, сім, вісім. І ще два рази. Дев'ять, десять. Супер. І опустилися. Десять рахунків. Два, чотири, шість, вісім, десять. Супер. Відчуваємо наші ножки. Добре, наступна вправа, опускаємося на коврик. Складаємо наші ноги перед собою. Так, наші ступні, вони не примикають одна до одної, так? Ми їх ніби трішечки під себе робимо. Підставляємо нашу жопку назад і просто робимо такий е, вихід ніби ручками вперед. Дихаючи. Статика. Добре. Супер. В даному випадку у цій вправі в нас дуже добре розтягнулася задня поверхня стегна, і в тому числі дуже інтенсивно розтягувалася у нас, розтягувався сідничний м'яз. Наступна наша вправа буде бабочка. Всі ви її знаєте. Ноги перед собою, ступні примикнули одна до одної і робимо такі е, рухи, ніби е, метелик, бабочка летить. Так? Добре, ми взлітаємо. <laughs> Так. Супер, хорошо. Ручки відставляємо назад, опираємося на руки. І ми будемо відкривати і закривати праву ногу, ліву ногу. Закриваємо правою ногою, відкриваємо. Закриваємо лівою, відкриваємо. І такі робимо від, одно, від одної ноги будемо рухатися до іншої ноги. Добре. Чотири, п'ять, шість. І ще два рази. Сім, вісім. Супер. Наступній нашій вправі ноги знаходяться ширше ширини плечей. Що ми будемо робити? Спочатку ми опускаємо наші коліна, ноги в одну сторону, а потім в іншу сторону. При цьому звертаючи увагу, дивіться, коли ви опускаєте ногу в одну сторону, у вас, ви маєте звернути увагу, нога, яка попереду, має утворювати кут дев'яносто градусів у колінному суглобі, перевірили. І так само нога, яка позаду, теж кут дев'яносто градусів. Проконтролювали. І точно те саме, от, от тепер у вас це буде ось такий крок перед собою. І точно так само в іншу сторону. Проконтролювали дев'яносто градусів. Супер. І рухаємося. Вісім рахунків. Раз. Два. Робимо контрольовано це. Три. Чотири. Не спішимо. П'ять. Шість. Дивіться, зверніть увагу, ви можете навіть повністю вашим тулубом повертатися в бік, так? Є. Повернулись. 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 Є. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер. І тут же давайте залишимося. Провірили, щоб у нас усе було по дев'яносто градусів. Ми трішки можемо опиратися на нашу руку, яка знаходиться на підлозі. Так? І що ми робимо? Піднімаємо нашу ліву ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. І точно так само ми будемо робити на іншу нашу ногу. Оперлись і піднімаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Супер. Молодці. Наша наступна вправа. Ми підгинаємо праву ногу під себе. Так, наша п'ятка, вона ніби упирається в нас, так? І ліву ногу точно так само, тільки ми закидаємо назад. І ми теж відчуваємо, як наша п'ятка, вона упирається в нас. Не обов'язково, тому щоб торкалася сідниць, так, але упирається більше притягнута до нашого тіла. Як це виглядає? Це ось так виглядає. Ось. Що ми далі робимо? Ми робимо колові рухи нашим тазом. Це, звісно, будуть малоамплітудні рухи, але вони будуть мати місце. Три. В одну сторону спочатку. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І я покажу, як це буде виглядати спереду. І тепер в іншу сторону я робила в одну сторону, а тепер в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, шість, вісім. Супер. Далі із цієї вправи ми будемо виходити вгору, підніматися вгору. Підніматись раз і ніби таз трішки виштовхувати вперед. Максимально на вашу амплітуду, будь ласка, не спішіть, ви маєте не відчувати ніяких різких больових рухів. І опускаємось. Піднялись, опустились. Піднялись, опустились. Чотири, п'ять, шість, і ще два рази. Сім, вісім. Супер. І тепер ми міняємо положення наших ніг. Навпаки, у нас ліва буде попереду, права буде позаду. І починаємо робити колові оберти в тазовому суглобі. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І закриваємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. І далі ми знову будемо робити підйом вгору, виштовхнулися, а вниз. Два, три, чотири. При цій вправі в нас добре пропрацьовуються суглоби тазу і також м'язи малого тазу, тазового дна. Шість, сім, Вісім. Супер. Опустилися. В наступній нашій вправі ми зберігаємо точно це саме положення. І ногу ми, та, яка була позаду, виставляємо наперед, щоб вона у нас була пряма лінія. Кістка, тазова кістка, коліно. Опираємося на ліву руку. Праве коліно у нас піднімається вгору. Раз, два, три. Зафіксували, подивились. Ліва нога зігнута переді мною, права нога піднята вгору. Опускаємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. І тепер міняємо положення наших ніг. Так, зафіксували. Права нога переді мною, п'ятка знаходиться на рівні лобкової кістки. Ліва нога у нас пряма по відношенню до тазу. І так само опираємося на праву руку, так буде легше, і піднімаємо ліве коліно. Раз, два, три. Можна трішки допомагати собі ручкою. Чотири. Але ніяких больових відчуттів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Так, добре. Трішечки у нас ноги попрацювали, тазові суглоби попрацювали. Можна трішки наші ноги погладити. У них зараз дуже інтенсивно відбувається кровообіг. Далі в наступній нашій вправі бажано взяти щось м'якеньке. Я візьму подушки. Ви можете взяти наколінники, можливо, у когось є. Також можете взяти підушки, щось м'яке, щоб вам було під коліна комфортно. І ми будемо робити жабку. Всі знають цю вправу, але це одна із таких універсальних вправ на поперечний шпагат. Так. Якщо у вас є поверхня, скользька поверхня, дуже добре, тому що буде класно, коли ноги будуть роз'їжджатися не під тиском, а під вашим власним вагою тіла, вашою вагою тіла. Так, робимо роз'їжджання ніжками, колінками. Зафіксувалися. Тепер, що треба звернути, на що потрібно звернути увагу? Коли ви роз'їхалися, зайняли своє таке комфортне положення, ви піднімаєтеся і дивитеся, щоб ваші коліна, таз, коліно були на одній лінії. Піднялися, подивилися вліво, подивилися вправо, на одній лінії зафіксували і опустилися. І так ми будемо з вами знаходитися в статиці приблизно одну хвилинку. Засікаємо.
Щоб вам комфортніше було, це навіть комфортніше для вашого мозку, тому що може мозок спочатку не сприйняти цю вправу, ви можете робити трішечки такі похитування вперед-назад. Тому що коли мозок е, знаходиться ніби в стані, затиснутому стані, так, от ви зараз зробили жабку, мозку здається, що ви ніби затиснуті. То краще для вашого взагалі сприйняття і взагалі для вас, і для вашого тіла, коли ви будете робити такі похитування. Таким чином ми будемо візуально і візуально, і взагалі функціонально говорити нашому мозку, що все нормально, нічого страшного не трапилося. Похитування вперед-назад. Невеличкі, невеличкі, маятникові такі. Не забуваємо дихати, отримувати задоволення. <laughs> Так. В перспективі цю вправу можна доводити до п'яти хвилин. Пупсик, ти мені допомагаєш, да? Принцеска. Так. І ще п'ятнадцять секундочок. Так, добре, доки ви доробляєте, на що ще можна звернути увагу, роблячи жабку? Коли ви себе фіксуєте, ви можете звернути увагу, щоб ваша ступня була на рівні із вашим коліном. Так? Тобто, щоб у вас була рівна лінія і в колінному суглобі зберігалося дев'яносто градусів. Але це не обов'язково. Ви можете собі для початку робити е, згинання в колінному суглобі. Так? Ви навіть можете трішечки ступнями е, зробити з'єднання, так, якщо вам це дозволяє. Ну, тобто ступні наблизити одна до одної, так буде легше. А в перспективі можна вже трішечки збільшувати, розширяючи ззаді, е, так, наші лінії суглоби до кута дев'яносто градусів. При цьому у вас буде трішечки менше вже е, такий цей рух маятниковий, так? Але тим не менше це дуже ефективно для наших тазових суглобів.
Добре, і тепер обережно виходимо з даного положення, піднімаємося і трішечки ми робимо перекат на руки, так? І зводимо наші ніжки. Добре. Так. І зараз, щоб трішки повернути, так сказати, в лапках рівновагу нашого тіла, зробіть, зробіть ніби е, такі е, бокові випади спочатку в одну сторону і в іншу сторону. В одну і іншу сторону. Таким чином ми ніби закриваємо з вами, тобто, я, що значить закриваємо? Повертаємо наші тазові суглоби в нормальне природнє положення. Так. І ще раз. Супер. Добре, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Ви на йоту стали ще більш гнучкішими та пластичнішими. Бажаю вам гарного дня!